У квітні поточного 2025 року пенсіонерам, які досі працюють, мають провести перерахунок пенсійних виплат. Втім, підвищення пенсії отримують не всі. Кому з працюючих пенсіонерів все-таки підвищать пенсії? Згідно з пенсійним законодавством, право на перерахунок пенсії мають пенсіонери, які встигли набути не менше як 2 роки страхового стажу, за яких було сплачені страхові внески, після виходу на пенсію чи проведення останнього перерахунку виплати. Перерахунок їм проводять з урахуванням лише новонабутого страхового стажу або ж страхового стажу та заробітної плати, якщо це доцільно. Кому з працюючих пенсіонерів не проведуть перерахунок пенсії у квітні 2025 року? Перерахунок пенсії не проведуть пенсіонерам, які, по-перше, не набули 2 роки страхового стажу після виходу на пенсію чи проведення останнього перерахунку, і, по-друге, отримують пенсію за вислугу років, але ще не досягли пенсійного віку. Перераховані пенсійні виплати пенсіонери отримають уже у квітні, у свій виплатний період, тобто з 4 квітня по 25 квітня.
Шановні, в продовженні цього відео прошу вас підписатися на цей канал. Ми розкладаємо по поличкам інформацію про пенсії, соціальні виплати, банки та інші соціальні питання, про які варто знати кожному.